Сила мантри, як стоїчна мудрість допомагає керувати розумом. Стирай уявлення, наполегливо повторюючи собі: зараз у моїй владі, щоб у цій душі не було ніякої ницості, або пожадливості, або взагалі якогось сум'яття. Ні, розглядаючи все, яке воно є, усім розпоряджаюся гідно. Пам'ятай про цю від природи дану владу. Марк Аврелій. Роздуми. вісім двадцять дев'ять. Будь-хто, хто відвідував заняття йогою, або читав про індуїзм чи буддизм, знає про поняття мантри. На санскриті це слово означає священне висловлювання, по суті, слово, фраза, думка, навіть звук. Мантра призначається для вираження ясності або духовного керівництва. Особливо корисною мантра може виявитися в процесі медитації, оскільки, поки ми зосереджені, вона дозволяє блокувати все зайве. Мантра стоїка, запропонована Марком Аврелієм, нагадування, яке потрібно використовувати, коли ми відчуваємо хибні враження, відволікаючі фактори або руйнування звичайного життя. По суті, в ній говориться: у мене є влада не допустити цього. Я можу бачити істину. Змінюйте це формулювання, як вам подобається, це ваша справа. Але користуйтеся мантрою, щоб знайти ясність, до якої ви прагнете. Значення внутрішнього контролю, урок Марка Аврелія. У цьому уривку Марк Аврелій торкається однієї з фундаментальних засад стоїчної філософії – концепції внутрішнього контролю. Він нагадує нам, що, незважаючи на зовнішні обставини, які часто знаходяться поза нашим контролем, ми завжди маємо владу над своїми думками, емоціями та реакціями. Саме це усвідомлення є джерелом справжньої свободи та спокою. У сучасному світі, де інформаційний потік та численні зовнішні подразники постійно намагаються захопити нашу увагу та емоції, здатність стирати уявлення та зберігати внутрішній лад стає надзвичайно цінною. Ми щодня стикаємося з новинами, що викликають тривогу, соціальними мережами, які провокують порівняння та заздрість, або робочим тиском, що призводить до стресу. У таких умовах легко піддатися ницості, пожадливості або якомусь сум'яттю, як зазначав Марк Аврелій. Стоїчна мантра діє як щит проти цього хаосу.
Вона є інструментом, що дозволяє нам повернути контроль над власним розумом. Повторюючи собі, що зараз у моїй владі, щоб у цій душі не було ніякої ницості, ми не заперечуємо існування зовнішніх проблем. Натомість, ми зосереджуємося на тому, що можемо змінити наше внутрішнє ставлення до цих проблем. Це дозволяє нам розпоряджатися усім гідно, зберігаючи ясність розуму та емоційну рівновагу. Мантра як інструмент ментальної дисципліни. Хоча термін мантра може асоціюватися з східними духовними практиками, стоїки, зокрема Марк Аврелій, розвивали подібні техніки для ментальної дисципліни. Їхні роздуми були не просто філософськими трактатами, але й практичними посібниками для щоденного самовдосконалення. Повторення певних фраз, запитань чи тверджень допомагало їм закріпити стоїчні принципи у свідомості та застосовувати їх у реальному житті. Основні функції стоїчної мантри. Нагадування про дихотомію контролю – це ключовий принцип стоїцизму, що розрізняє речі, які знаходяться під нашим контролем, наші думки, оцінки, дії, і речі, які не знаходяться під нашим контролем, зовнішні події, дії інших людей, результати. Мантра допомагає перефокусувати увагу на те, що дійсно залежить від нас. Заземлення у сьогоденні, коли ми відчуваємо крушення обчної жизни або відволікаючі фактори, наш розум часто блукає в минулому, жаль, або майбутньому, тривога. Мантра повертає нас до теперішнього моменту, де ми можемо діяти та приймати рішення. Зміцнення внутрішньої сили, повторюючи, що я маю владу не допустити цього, ми свідомо активуємо свою внутрішню силу та агентність. Це протистоїть почуттю безпорадності, яке часто виникає під впливом негативних обставин. Фільтрація хибних уявлень. Ми часто реагуємо не на самі події, а на наші уявлення про ці події. Ці уявлення можуть бути викривленими, перебільшеними або хибними. Мантра допомагає стирати ці уявлення, щоб ми могли бачити істину такою, якою вона є, без емоційних спотворень. Формування звичок мислення, постійне повторення мантри, як і будь-яка інша практика, допомагає формувати нові нейронні зв'язки та закріплювати позитивні звички мислення. З часом реагування на виклики з позиції внутрішнього контролю стає більш природним.
Створення власної мантри, практичне застосування. Марк Аврелій закликає нас адаптувати формулювання мантри до власних потреб. Це не має бути жорстка догма, а особистий інструмент для самовдосконалення. Ось кілька кроків для створення та використання власної стоїчної мантри. Визначте свої найчастіші пастки. Що найчастіше вибиває вас з рівноваги? Чи це гнів, страх, невпевненість, жаль, чи прагнення до зовнішнього визнання? Ваша мантра повинна бути спрямована на подолання саме цих конкретних внутрішніх викликів. Сформулюйте позитивне та діяльне твердження. Замість «я не буду злитися», спробуйте «я обираю спокій» або «я можу контролювати свою реакцію». Фокусуйтеся на тому, що ви можете зробити, а не на тому, чого слід уникати. Зробіть її лаконічною та легкою для запам'ятовування. Мантра має бути такою, щоб ви могли швидко згадати її в стресовій ситуації. Я маю владу, це не залежить від мене, моя сила в моєму виборі. Регулярно практикуйте. Мантра не працює, як чарівна паличка. Її сила зростає з регулярною практикою. Повторюйте її вранці, щоб налаштуватися на день. Використовуйте її в моменти стресу, роздратування або тривоги. Носіть її в голові, поки вона не стане вашим внутрішнім голосом. Комбінуйте з іншими стоїчними практиками. Мантра є частиною ширшого арсеналу стоїчних інструментів. Комбінуйте її з передоглядом зла, промедаутією маларам усвідомлене передбачення можливих негативних подій, щоб бути готовим до них. Роздумом про смертність, мементу мори пам'ять про обмеженість часу, що спонукає цінувати кожен момент і зосереджуватися на важливому. Діалогом із собою, ведення щоденника, де ви аналізуєте свої думки та реакції, допомагає закріпити принципи мантри. Мантра як шлях до ясності та гідності. Життя Марка Аврелія, навіть як імператора наймогутнішої імперії світу, було сповнене викликів, війни, епідемії, інтриги. Проте його роздуми демонструють глибокий спокій та ясність, яку він знаходив у своїх стоїчних практиках.
Він розумів, що зовнішня влада та багатство не гарантують внутрішнього миру. Лише контроль над власним розумом може це забезпечити. Мантра – це не спроба ігнорувати реальність чи вдавати, що все добре. Це інструмент для того, щоб розглядати все, яке воно є, і усім розпоряджатися гідно. Вона дозволяє нам протистояти імпульсивним реакціям, бачити ситуацію об'єктивно і приймати рішення, які відповідають нашим найвищим цінностям, а не нашим миттєвим емоціям. У сучасному світі, де постійно зростає потреба в ментальній стійкості, стоїчна мантра є актуальною як ніколи. Вона дає нам силу не бути пасивними жертвами обставин, а стати активними архітекторами власного внутрішнього світу. Це дозволяє нам знаходити ясність, якої ми прагнемо, і жити життям, сповненим гідності, незалежно від того, які зовнішні бурі нас оточують. Яку мантру ви могли б обрати для себе, щоб знайти ясність і керувати своїм внутрішнім світом?